На Тернопільщині може з'явитися чергова організація. За прикладом київського Євромайдану, тернопільські активісти хочуть створити народне об'єднання «Майдан» і в нашій області. Проте це не нова організація у Тернополі такого типу.
На віче, що відбулося 22 грудня в Києві, створили народне об'єднання «Майдан». Асоціація має скомпонувати дії опозиційних партій і представників громади щодо політичної ситуації в країні. Тернопільські політики очікували на створення такого ж об'єднання і в нашому місті. Але на віче минулої неділі цього не сталося.
Коли я побачив багато священників і багато виступаючих, я не буду давати зараз цьому аналізу, я зрозумів, що важко пробиватись. Значить, я чекав головного, чи буде створене оцей комітет, таке народне об'єднання в форматі Тернопільської області. На жаль, не було створене. На той час підсилили, легітимізували той страйковий комітет, який, напевно, свої функції має, і він повинен діяти, проти цього ніхто не виступає.
Створювати об'єднання «Майдан» у Тернополі треба не заради нових посад, а виявлення спільної позиції.
Нам не треба сьогодні визначати керівника. Тому я би просто просив би до цього ставитися поблажливо, відкинути будь-які наші чистолюбства, залишити їх на потім, на стіл поставити перш за все відповідальність перед тим, що зараз відбувається в державі.
Такі вже ми істоти. Кожен хоче бути гетьманом. І той буде мудрий, хто зможе опуститися до того розуміння, що плече підставлю, а гетьмана може не бути.
Деякі тернопільські партії, як і їхні київські представники, вже погодилися вступити у «Майдан», підписалися під цим Народний рух України та Конгрес українських націоналістів.
Тернопільська краєва організація Народного руху України вступає в Народне об'єднання «Майдан» і готова виконувати всі вимоги організації для блага України. Голова ТКО НРУ Вихруш, печатка прибивається, і на тому всі формальності, так би мовити, закінчені.
А от молодіжні організації Тернополя вступати в об'єднання поки не хочуть.
На рівні Тернопільському сюди мають війти ті люди, які проявили себе на Майдані, люди, які не проявили себе на Майдані, в принципі, з моральної точки зору, там вони не мають права сюди входити, тому що це буде черговий, якби, якась профанація організації. Відповідно, якщо на всеукраїнському рівні студентів включать, ми також підключимося і будемо працювати.
Як виявилося, громадська організація «Майдан» на Тернопільщині вже є, і створена вона була у підтримку помаранчевої революції тернопільським політиком Романом Заставним ще у 2005-му. Свою діяльність «Майдан» не припиняв і сьогодні він діє на рівні Києва.
Ця ж громадська організація започаткувала декілька вже проєктів на Київському Майдані, в тому числі там «Зателефонуй побратиму на схід», розсилка смс-повідомлень для східних областей, для того, щоб активізувати людей східних областей і показати, що люди, які є на Заході, не є такими, яких Постсовдепівські ці ЗМІ. Зовсім інші люди, що в нас мета, завдання одинакові – покращити життя кожного українця.
Члени громадської організації «Майдан» тільки за, щоб у неї вступали нові політичні та громадські активісти, які поділяють їхню думку. Головне, наголошує Роман Заставний, аби діячі при цьому не сварилися через свої амбіції, а спільними зусиллями пробували допомогти суспільству і змінити владу в державі.